В провадженні слідчого відділення поліції Костянтинівки перебувають матеріали кримінального провадження, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 2 статті 307 Кримінального кодексу України за фактом незаконного збуту наркотичних засобів. Під час досудового розслідування було встановлено, що громадянин України, мешканець міста Костянтинівка, 39-річний, збував наркотичні засоби, а саме метадон. Злочинна діяльність останнього була задокументована, проведено обшук, під час якого було вилучено наркотичний засіб метадон. В червоній куртці є пластикова капсула, 5 пігулок та 2 згортки. Всередині згортка речовина порошкоподібна білого кольору. Зазначені згортки та пігулки будуть вилучені. Громадянина було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинення даного кримінального правопорушення йому загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.